Всіх вітаю! Ми приїхали сьогодні в ГУЦУЛ ЛЕНД. Це на Буковелі. Це хата гончара. Зараз зайдемо туди.
Кози, кити та пісень. У кожного осередку, зокрема, була вже своя.
О, мама, там кози бігають.
Та ти що? Зараз ми будемо йти на подвісному мостику такому. Ой-ой-ой, Леся. Козенятка. Вон ще Лесь козенятки. Ой, вони водні. Ух ти. Слідуюча хата вівчаря у нас. Це ми зайшли в хату вівчаря. Люлечка яка. Давай тебе положимо в колиску, давай. Це заступка. А це в нас хата ткача. Ой. Привіт. Ще один.
Я думала, в неї там бутерброди, чи я якось.
М.
Ви ж розумієте, що там бутерброди, а та жіночка розуміє, що там в неї кошельок з грошима. А він як до вас потрапив? Хтось приніс? Ну чому?
Погладь тебя немножко. Здравствуй.
Віка, а ти не
У кого три рога? Ой, три рога, вот, смотрите, точно. Один, два, три рога. А ну, отодвинься трошки, щоб три рога показати. О, три роги козел. Ага. Що собі?
Буде, пішли.
Ти мой хороший.
Три рожка.
Шикарная. Попробуйте еще шубу. Да? Невероятная шуба.
Старовинні предмети, які були в обіході. Карета, сапоги, прялки. А це плуг.
За серед них. А, ганяє. Не подобається йому кізонька.
Це у нас хата мисливця. У нього курочки такі живуть. Соломки є диванчик. Там щось вариться в казаночку.
І на середину ставили баранку.
М-м.
Для кабана овес, пшеницю або картоплю, для вовків ягнець, лисиць м'ясо.
Риболовні снасті. Прялка.
А не відео. Хоч відео? Тай, почекай. Мама! О, Ти кидай, да? О, мама! Ніфіга собі!
Хата мольфарства тисяча дев'ятсотого року.
Перебували лише одному слові.
Подивіться, як виглядала криша.
Подейкували, що Булянда також практикувався на чорнокнижництві.
О, хтось літав на мітлі.
Впродовж шістдесяти літ Булянда ворожив, лікував і випасав вівці та бидло. У подяку йому приносили живність і гроші. Однак чаклун не вимагав ніякої платні. Брав тільки те, що давали, а від бідних не брав нічого. Улітку Булянда приймав хворих високо в горах, у курені, а взимку лявся, а інших вислуховував. Потім ішов до комірчини, куди ніхто.
Ага, то я робила. Дивіться, який рот, який в нього здоровий. Язик який.
Боже, який він голодний.
Красивий? Да, хватається.
Ненька моя, які вони здорові.
А я нічого не зробив.
Та я фу, я йому закидала.
Що, ніколи не давала на фермі лапу облизувати?
Ні.
Ну.
Оля, ну засмійся так.
Я собі кинула.
Ку-ку. Стовбик. Ви тільки подивіться, яка краса неймовірна.
О, лама зашевелилась.
Ага, ми йдемо з Лесією все вище і вище, туди далі. Церква стоїть отака.
Сіра хто? Корова?
Корова. Угорська сіра корова. Подивіться, які здорові. Ой, осторожно. О, бідняжка, така здорова корова. І вим'я є. Це, мабуть, бик, оце корова, а там маленький теленок. Він таких не всі, той щоточки їх чистить. Ку-кук. Це в нас сир- сироварня. Такі коники робляться. Олесі ми купили тільки що коника, зараз вона спробує. Привіт. Привіт. О, красунчик. Це туалетик для мальчика і для хлопчика, і для дівчинки.
Для мальчика и для хлопчика.
Для мальчика і для дівчинки. Подивіться, яка дорожка.
Угу. І ти сюди? Почув. Ой, яке ти. Добре.
Ой, хто це тут? Хто це тут такий красивий? М? Які рожки красиві. Баранчики з круглими рожками, крутими, закрученими. Вон вони. Тут зайки. Кролі.
Що вони там їдять, Леся, глянь?
То корм їм приносить.
Угу. Ми вийшли з Гуцуленду. Подивіться, тут попадаємо на таку набережну. Шикарно просто. Морозиво. А тут у нас колесо обзору. Туди ми йдемо. Ми вже їдемо на колесі обзору. Подивіться, яка краса з вікна. І колесо обзору повністю закрите. Навіть працює кондиціонер, двадцять два градуси тут. Такі стульчики. Така красота. Якщо дощ або вітер, нічого не страшно, тому що все закрито, ще й тепло. Зараз ми проїдемося, ще й нагріємося. Коштує колесо обзору триста гривень з людини.
триста п'ятдесят.
О, ми ще й гайдаємося. Лесь, тобі страшно?
Ні.
Молодець, мені теж не страшно. Ми зараз піднімаємося до самої вищої точки. Вже майже піднялися. І будемо назад опускатися вниз. Підемо потім туди от до озера сходимо. Дивіться, які гори. Там є тарзанка. Люди туди наверх піднімаються і пригають вниз. Так, ну що, ми вже спускаємося вниз.
Та ми ще стоїмо.
Ну, не знаю, хто стоїть і хто спускається. А дивіться, он я вам покажу, то аквапарк, бачите? Він називається Мавка. Він здоровезний, там люди плавають на вулиці прям. Бачили? Отак. Прокатилися на колесі обзору. І тепер йдемо. Тут така набережна. Люди на катамаранах катаються. Такий Бродвей. Аквапарк. Мавка. Йдемо гулять. Гуляємо по набережной. Тут такой кот. Еще и в ошейнику. Наверное, у кого-то убежал Леся. Что будем делать?
Та тут тутошні.
Ты думаешь?
Да.
Бедняжка, такой красивый такой.
Красота, водичка. Вот, кстати, оця вишка, на которой можно прыгнуть, стоит всего лишь шістсот гривень. Представляєте? Ну, не знаю, що це трошки стрімнувато. Хоча це не дуже високо. Интересно, Алінка на, наша прыгнула з цієї вишки?
Ну, дуже високо.
М-м.
Так.
Не, ну це отсюда так кажется, наверное. Якщо б ти там зверху був, наверное, там вже високовато. Угу. Катамараны стоять, можно прокатиться.
Качка.
Даже одевают этот э, жилетку.
Вона не застряла.
Там что она не застряла? Чё бы она застряла? Ой, горы так красиво освещаются сонечком. Дивися, як лошадка вже пукає. В сторону вже пішов підйомник.
Хаски хаус. Боже, мама, там холостяк з'явився.
Піднімаються люди. Де?
Там холостяк хаски хаус, там хаски, собаки.
А, то ти що?
Быстрее смотри. Чекала.
Так, а тут знімався холостяк Хаски Хаус. Леся так каже. Скоро він сьогодні починається, перша серія, будемо дивитися. Леся знаходиться в Хаски Хаусі. Леся тільки що побувала в Хаски Хаусі. Перегладила всіх хаски. Щасливо. Зараз вони йдуть їсти вже, бачите, їх вже будуть зараз заводити додому, і вони йдуть їсти.